Це вам не слон і моська. Тут все по-серйозному. Ніхто ні на кого не гавкає, ніхто не сперечається, ніяких сварок і роздратування. Тільки дружба, світлі почуття і море позитиву. Дивно, але факт: чорний пес і величезний слон стали кращими друзями. Ось така незвичайна, але щира дружба.
Африканський слон Пузир і чорний лабрадор Белла живуть у Міртл-Біч Сафарі, Південна Кароліна. Вони не відходять один від одного, полюбляють плавати, гратися і ходити разом. Найцікавіше, коли Пузир кидає своїм довгим хоботом м'яч у воду. Белла негайно приступає до погоні за ним. Слон був врятований в Африці після того, як його родину вбили браконьєри. У 2007 році працівник, який був найнятий, щоб побудувати басейн для слона, привів собаку Беллу. Так і зародилася їхня дружба. Що ж їх так манить одне до одного? Слон дуже корисний друг. На ньому можна покататися, а ще він може зробити масаж і влаштувати екскурсію по річці. А собака може бути хорошим вартовим, використовувати слона в якості особистого трампліна. Розмір цій дружбі точно не перешкода.